Всім привіт! Новий відосик. Відосик буде, <laughs> коротше, про ремонт. Зараз покажу, що у мене трапилося. Коротше, тут куча інструментів. Зняв я колеса. І ось так от у нас трапилося. Не вистачає кусочка диска. Типу вилазили з супорта. Колодки, ось вони. Ой. Ну, тут вони повинні бути. Ось з цієї сторони. Та одна. Ой. А це друга. Таке собі. Поїздило би ще, да? Так. Зняли ступицю. Ось ступицю, полуось. А ступицю не можу я зняти, тому що немає в мене ключа на 90. Завтра поїду за ключом. І все буде нормально. Шпильки повибивав, почистив. Диск уже розклинився. Все він. О, коротше. Оп. Треба тепер зняти, виходить, ступицю, я так розумію. Витягнути диска, інакше вставити. І все буде файно. Все, закругляємося, додому йдемо. До речі, ось треба ще помити колесико від тормозухи, все в тормозухах. Дуже важко знімалося колесо. Кувалдою хірячив, коротше, щоб зняти. Тут, походу, давненько ніхто не лазив. Ну, я перший раз. Я це все треба буде зачистити якраз завтра. Помити, перемити. Так що якось так. До речі, супорт треба якось задавити назад, ще поки не знаю як, тому що поршня ті повилазили сильно. Ладно, то вже завтра. Будемо робити це завтра. Я в брудному. В робочому, не в брудному. Єдине, що я не знаю, так це як затягнути підшипник. Треба буде в інтернеті якось подивитися. Або на затяжку він іде, або його треба якось, щоб якийсь люфт був. Тому що коли я це все розбирав, люфта ніякого не було. Не знаю, подивимося. Ладно, все. Перевдягаємося, миємо руки і їдемо додому. На сьогодні робота закінчилася. Тому що ринок через півгодини закриється, я вже на ринок не встигну, щоб купити того ключа на 90. Буду вже завтра цим займатися. І завтра прийдуть диски, фари, колодки прийдуть аж післязавтра.
Так що якось так все, полетіли. Так, сьогодні у нас неділя. В п'ятницю ми там почали машину розбирати. Коротше, в суботу я не прийшов на базу, мені було трохи поганенько, ми там посиділи. Скупилися, поїхали на ринок. Забрали наші запчастюльки з нової почти. Зараз покажу, що там вийшло. Одна коробочка, друга коробочка. Це у нас приїхали новенькі фари, тормозний диск. 1, 2, 3 позиції обійшлося в нам 8 8600 з доставкою. Потім заїхали ми на ринок, купили самий мініатюрний донкрат, самий-самий, що був на ринку. Головку 90 на великий, у мене там є на великий квадрат. Це ми будемо відкручувати оці два болта, щоб поміняти сайлентблок кабіни. Це я зламав 21-у, просто я купив тріщотку, і це теж я купив. У мене та працює тріщотка велика, але поганенько. Думаю, ладно, вже возьму якусь таку дешеву, хай буде. А маленьку у мене, походу, там вкрали в буді. Це нам обійшлося в 3600. Да, в 3600 нам обійшлося. Плюс нові леди взяв. Вони нам разом з ізолентою обійшлися в 1800. Ну, коротше, нормально так я скупився. Цей ключ дорогий. На 90 він тільки вийшов 1800 гривень. Це ну, там, з моєю скидкою, коротше, у хлопців постійно скупляюся. Я його вже приміряв. Начебто як воно, але я до кінця не впевнений. Тому що. Ей, блядь. Зараз. Зараз. Так, все, витерли ключик. Я його вже приміряв, ну він трошки ходить. Так начебто вгору вниз не ходить, отак ходить. Ну не знаю, спробую зірвати, якщо ні, то подзвоню хлопцям, спитаюся, чи є на 86. Бо там скільки 8, ну, коротше, хер, я сам не знаю. 86 зіловський, він не підходить, тому що я брав вже у знайомого тут на базі. Він не підходить. Так що зараз, коротше, перевдягаємося і будемо Будемо спочатку. А, нам ще не прийшли колодки. Колодки повинні бути начебто як сьогодні. Ну, не факт, можливо, і завтра будуть. І нам треба буде поміняти швиденько диски, колодки вже можна і потім вкинути. Ну, ще із головного нам треба поміняти оці салінблоки. Тому що вони вже, бідолага, такі уставші, вже взагалі висить все просівші. Тут же починає натирати капот. Якби треба трошечки на зиму підготуватися. Ну, воно все порепано, звісно, блін. І то я планую все зробити сьогодні, але це нереально. Сьогодні, можливо, я поміняю тільки диска, тому що десь там трошки мороки треба буде зробити. Познімаю, скоріше за все, салінблоки. Завтра буде понеділок, завтра тут у нас на території є СТО. Ну як там, теж фури ремонтують, ну таке СТО там. Якби воно є, там працює Паша, дуже нормально так відноситься до нас. Коли просиш у нього допомоги, то він якби допомагає завжди. Там якогось ключа взяти, щось таке там. Постійно туди ходжу. Тому що я ще трохи не маємо таких ключів. У мене було до того газель, якби на газелі все проще. Один набор інструментів можна розібрати і зібрати газель. Якби проблем з цим взагалі немає. А так, да, там, типа, хожу. До нього, чого я до нього піду? До нього треба піти і випресувати салінблоки оті. Повпресовувати, новенькі запресувати. Я вже новенькі купляв, колись я це казав. Тисяча. Я вже не пам'ятаю, блін. Щось моя кава не хоче закипати. Тисяча з чимось. А ну зараз. Знайшов я ці салінблоки. Як вони тут відкриваються? А, ось так. Не пам'ятаю, ну вони щось теж там дорогі капець були, блін. Чи 1600 одна штучка була. Щось такого плану. Ось такі вони моцні. Ну, не знаю, буду пробувати. Ну, знову ж таки моцні, але вони якісь такі, як криві, бля, чи я хер його знаю. Коротше, я не знаю, як їх там правильно треба ще ставити, подивимося. Ладно, п'ємо каву. Зараз закипає у нас.
Кава. Ну, такий творчий беспорядок, понятно, треба навести порядки, але то таке. Головне он. Це типа Женя зробив полочки, поскладав речі. А це все, коротше, валялося все тут. Там. Таке, блін, не айс. Ну. Ладно. Щось воно, коротше, ніхера не закипає, походу балончику вже вафлі. Ех, ладно, все, коротше, перевдягаємося. Тому що в чистенькому, блін, йо-майо.
Я може нові рулетка виднее будет, нет?
Та я видео.
Да, похоже, что 87.
Короче, 85-я. И она, да, не налазит. Вообще никак. Ну, 80-ю навіть сенсу немає. Всім привіт, новий день. Сьогодні вже понеділок. Що ми зробили за вчора, зараз покажу. За вчора, виходить, ми поставили диска, прикрутили ступицю, полуось. За сьогодні. Вчора махався з супортом. Отам от є шестигранник. О, сфокусувало там. А тут немає ніфіга, коротше, блін. Оцей задавлюється, ну це я дізнався тільки сьогодні. Той, що виходить шестигранником, його треба крутити, щоб задавити. Він крутиться. А той, виходить, просто задавлюється. Ну ми вчора пробували трохи інакше. Ми ставили, ну, я повністю зняв зі скобою, зі всім. І донкратом пробував видавити, але нічого не вийшло. Прийшлось розкручувати. Добре, що там різьба не дуже так. Ну, десь він там, коротше. О, не дуже злизано, що вийшло, коротше, відкрутити. Колодок у нас немає, так вони і не приїхали. Зараз будемо займатися салінблоками. Так що все, погнали. Так, наступний день. Сьогодні вже середа. Ми прийшли на базу. Зараз чекаємо 12 години, щоб піти до дяді Вови токаря. Він тут знаходиться поруч. Зараз ще 20 хвилин почекаємо і будемо йти.
Що ми зробили за вівторок? <laughs> Зараз покажу. За вівторок ми всунули одну нову фару, там проводку стару кинули, новий LED поставили. Це стара фара. Ту фару поки не можна ставити, тому що її треба ставити разом з бампером. Там проводка не дотягується, там трохи там все по-інакшому. До речі, салінблока немає. Зараз покажу, що з ним. По тому, що ми зробили, ми поставили вже диск, все чікі-пуки. Нові колодочки вже всунули з пружинками. Але я не впевнений, що я пружинки правильно поставив. Ну то ладно, з тої сторони взагалі пружинок немає. Зараз покажу салінблока того. Так. Де він? Блін. О. О. Бля. Новенька коробочка, блін, роздавив. Ладно. Все, салінблок вже на місці. Тільки трошки ми його трошки щось почали додавлювати. Полізла вон інша сторона. Він із декілька частин. Ну то ладно, то на той не впливає. До речі, з приводу оцієї штуки і оцієї, оце направляшка, як мені на СТО сказали. Я його возив вчора на СТО, щоб мені перепресували. Сам би я його не запресував, не витяг, тому що там треба було інструменти. Запресовувався він, на манометрі було 7 тонн. Я би хер, коротше, його закинув би туди. Той сказав, що оці типу перемички, вони повинні стояти напроти. Ну воно якби так і є. Кабіна зверху лягає на низ, і тут салінблок вже типу гуляє. Це я так зрозумів, а там як воно, типу, я не знаю. В чому проблема, чому ми його не ставимо? Тому що нема втулки. Салінблоки прийшли мені без втулок. Без цих. Зараз токар витачує мені втулки, я йому дав один болт, щоб він підібрав, і один салінблок я йому віддав. Він зараз все виточе, буде все гуд. Буде все чотенько, типа.
Сьогодні які плани? Поставити цього салінблока, зняти старий. На СТО сказали, обов'язково його треба випалити, тому що там салінблок зістоїть із чотири частини. Це типа та втулка рідна, потім дві перемички там ідуть, і четверта сам захват кола, коротше. Попросили випалити, так що думаю, що в цьому проблеми не буде. Я там горілочку у мене є. Газ я сьогодні купив в балонах. Так що все буде, думаю, добре. І поставити сьогодні треба, напевно, колеса. <clears throat> Спарку можна вже накидувати, щоб там типу нічого не той. Єдине, що треба буде сьогодні, не знаю, Євгеній чи Агазельван, якщо він буде, то прокачаю з ним тормоза. Якщо ні, то когось попрошу тут з бази. Так що плани такі якісь. Ну і все ж таки хотілося доробити вже бампер з новими фарами, з новими ледами, щоб вже там світло провірити, як воно там світить. Дуже цікаво. Ну як цікаво, я вже не один раз ставив нові леди, нові фари, якби, ну все одно воно, коли ставиш, воно як перший раз, коротше. Все чітко, все прикольно, все горить, все сіяє. Так що якось так. Ладно, все, будемо потихеньку вирушати до токаря, дивитися, що він зробив. Але це не факт, що він ще може щось зробив. Не факт. Тому що бувало таке, що я його просив, там, він мені болти точив, то він там запізнився на півтора суток. Там, по своїм причинам. Ну, то таке. Все, коротше, погнали. Коротше, не прийшлось навіть нікуди йти. Чому не прийшлось? Тому що я вирішив не йти, одразу подзвонити, хоча зараз без 15 12. Спитав я за втулки, кажу: "Дядь Вов, ну що там?" "А, блін, я зараз їх тільки збираюся робити", каже. Я кажу, що підійти, напевно, через пару годин? "Ні, півгодини, каже, прийдеш, забереш, там же не треба там тобі не різьбу, не хіра". Я кажу: "Ні, не треба, мені просто втулка і все". "Все, півгодини будуть готові, приходь". Кажу: "Добре, без питань". Ну я прийду, напевно, через хвилин 40. Зараз поки каву поп'ю, поставив. Зараз подзвоню Жені, спитаю, що він там буде, не буде. Та й, напевно, перевдягнуся, тут йти 300 метрів, блін, нічого страшного. Щоб одразу вже приступати до роботи, скажімо так. Так що якось так, все, чекаємо. Чекаємо і йдемо. Так, коротше, я вже перевдягнувся. Вже йду від дяді Вови, від токаря.
Зараз швиденько показую, що мені потрібно було від нього. Що за втулки. Ось він салінблок, котрий мені треба ставити на кабіну. А ось втулка. Щоб воно отак от щолк. І все, і воно тут уже плотненько. Це друга втулка, а це болт. Ляп туди і все. І все чики-пуки. Воно тепер буде стояти ось так. Все, беремо цю всю болванку і погнали. Нормально зробив, все чотенько. Коротше, я довольний, щасливий. Є тепер чим займатися. Тому що цей тиждень, походу, тиждень ремонту. По суті, це все можна було зробити там на СТО, все було би там, напевно, якби я в п'ятницю відігнав би, то я в суботу забрав би вже машину. Скоріше за всього було би так. Ну, не в суботу, хай в понеділок, якщо в суботу-неділю вони не працюють. Я вважаю, мені би це коштувало космічних грошей. Але не, як сказати, типа, проблема не в грошах. На машину гроші, якби, я завжди знайду. Деяка сума є відкладена суто на машину, там, якщо щось трапиться, то якби є там трохи, але вони лежать і чекають свого часу, скажімо так. А так я це можу зробити все. Можу зробити це все сам. Чому сам? Тому що, по-перше, я зроблю по-любому якісніше, чим на СТО. Тому що я працював на СТО, я знаю, як деякі, не буду казати про всіх, але деякі, як вони роблять. Так само навіть коли я заганяв Івеко на СТО, там дуже популярне СТО, я вже не пам'ятаю, як воно тут у нас в Хмельницькому називається, ну воно там популярне. То сказати, як мені там зробили, це нічого не сказати. Зробили просто на, типа, блін, відчепися, їдь звідси вже з Богом. То, що я просив там поміняти окремо пильники, ще там кое-що просив підтягнути, тому що в мене просто такого ключа не було. То, типа, нахіра там не зробили. А якби коли робиш сам, то по-любому, то там щось підтягнеш, там щось подивишся, там поміняєш, воно якби трохи ліпше, тому що ти ж сам Сам їздиш за кермом. Так що якось так. Все, коротше, прийшли ми вже на базу. Зараз будемо міняти. Точніше, встановлювати салінблок. Один поки що. Все, погнали. Так, що у нас? Коротше, наступний день. Ми ще в чистенькому на ось такі машинки. Це Жекіна машина. Виручає мене дуже сильно. Вчора затягували салінблок кабіни, котрий нам успішно поміняли, і зламався болт. Сьогодні прийшлося купляти нові болти. Купив два штуки на всяк випадок. Салінблок на СТО я завіз, щоб його перепресували, чекаю дзвінка. Зараз покажу, що за болти купив. Ось такі два болта ми купили. З шайбою. Шайба тут. Два болта, дві шайби і гайка 530 гривень. Так, коротше, що наступний день. Сьогодні вже у нас п'ятниця. Вчора ми тільки купили болти. І більш нічого. А, ні, купили сигнал і купили знову на зарядку, щоб акумулятор показував. Тому що та перегоріла, що я купляв, треба розбирати під педалями, скоріше за всього, десь перетерся провід. І коли натискаєш педаль тормоза, воно мкне, я так думаю. Ну, треба розбирати, дивитися, то поки до того ми ще дойдемо. Нічого не робили вчора, коротше, пішли, поіграли трохи в нарди, і я поїхав додому. Зараз покажу, що я забрав, що купив. Ай, купили такий сигнал. Ну, хоч якийсь, коротше. Тимчасовий. Це, коротше, показувати, щоб акумулятор. Пішли до машини. Бля. Так. Забрали ми другого салінблока. Пробуємо втулку. Втулка чітко заходить. Все, огонь. Один салінблок типа стоїть, але він не стоїть. Кукусики, болт зломаний, коротше. Ось він. Я його тягнув і, коротше, блін, він лопнув. Поки стоїть так. Зараз накидаємо ту сторону. Тут знайомий прийде. Мені заварить цю фігню. Жік. Ну, типа, як вона там була. Трошки підняти і там так. І все буде чітко. Болти он валяються. Все, ставимо і збираємо вже до кучі, треба вже збирати повністю її. До речі, що Позавчора. Це колещатко треба ще знімати, колодки міняти. <clears throat> Закрутили ми вже колесо. Залишилось тільки протягнути. Тормоза начебто як прокачали, все нормально, все гуд. Тормозуху треба не забути. І все. І з понеділка будемо вирушати в рейс. Так що погода у нас така, Хмельницький, не дуже файна. Чому не дуже файна? Тому що коли розібрана машина, погода взагалі не лакшері. Не хотілося ще снігу, але вже він є. Все, ми вже перевдягнулися. Швиденько накидуємо, тому що знайомий буде через півгодини в'їжджати і потім мені ніхто не приварить, потім аж тільки аж понеділок. Так що якось так, все, погнали. Так, закінчується у нас вже день. Ну, типу, ще трошки щось покручу, але недовго вже. Зараз покажу, що зробив. Новенькі фари, новенькі леди. Бампер вже все прикручений. Сигнал туди от запхав. Зараз покажу, як він факає. Фафа. Робить фафа. Так он, коротше, фафакає. Що, будемо збиратися потихеньку всі ключі, тому що все розбросано. Ну, коротше, творчий безпорядок. І все, і додому. На цій нотці, напевно, будемо з вами прощатися. Такий вийшов тиждень ремонту. Всім дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня, гарного настрою. Ну, а ми готуємося на понеділок, скоріш за все, кудись вирушати. Так що все, всім па-па.